Монопучкова щітка – це щітка на довгій ручці, головка зігнута під кутом дев'яносто градусів та закінчується невеликим пучком із щетинок. Монопучковою щіткою можна почистити кожен зуб окремо, так званою технікою SOLO. Для цього ставимо щітку на бічну поверхню зуба, направляючи щетинки під кутом сорок п'ять градусів до ясен, щоб прочистити зубоясеневу борозду. Та робимо кругові рухи без великої амплітуди, розгортаючи щітку до іншої бічної сторони цього зуба. Ми частіше використовуємо монопучкову щітку як додаткову щітку для чистки важкодоступних ділянок. Це ділянки за крайніми зубами, окремо стоячі зуби ми чистимо зі всіх сторін. При ортодонтичних патологіях, коли зуби розгорнуті або стоять не в зубному ряду. В нижній щелепі зуби нахилені в сторону язика. Тому, коли ми чистимо звичайною щіткою, ми чистимо тільки верхню поверхню коронки і не дочищаємо на рівні з яснами. Для цього, щоб дочистити на рівні з яснами, ми беремо нашу монопучкову щітку, направляємо щетинки в сторону ясен і дочищаємо зубоясеневу борозду додатково монопучковою щіткою. Ще нагадую, що зубний камінь – це наліт, який мінералізується під дією слини. А у нас слинна залоза виходить під язиком. В цій діляночці нижні передні зуби ми дочищаємо монопучковою щіткою. Та в ділянці перших верхніх молярів, шості зуби від центру. Цю діляночку ми теж дочищаємо монопучковою щіткою зі всіх сторін.